Запрошую на огляд цікавих дитячих енциклопедій. І перша книжка, яку я хочу вам показати, це книга «Як це створено». Вона має дуже класний формат, всередині неї розгортки і віконця, в яких є окремі маленькі книжечки. Дуже цікаво дивитися, навіть якщо дитина ще не вміє читати. Наступні три книжки – це видавництво Art Books. Перша книга – це історія дослідження космосу. І декілька розгорток, що в неї всередині. Наступна книжка з цієї ж серії «Історія транспорту. Від воза до ракети». Книжки мають формат десь А п'ять, невеличкі, тонкі папірці, не картон, незручно для маленьких діток, можуть порвати. Вік десь для дітей чотирьох-шести років. І третя книжка з цієї серії – це історія життя від Великого вибуху до тебе. Наступні три книжки від видавництва Artbooks – це велика книга про тіло, перша книжка. Вона теж має дуже гарний формат всередині. Це формат А чотири, який може розгортатися і перетворюватися на дуже велику книжку, в два рази більшу, ніж А чотири. З цікавими фактами Кольорові, великі картинки. Зараз я вам покажу, як вона виглядає в розгорнутому вигляді. Ось така велика книжка. І ще дві книги з цієї ж серії, які точно так же розкладаються. Наступні. Зараз. Друга книжка – це велика книга тварин. Дивимося, що всередині. Ось вона в розгорнутому вигляді. І третя книжка про морських мешканців. Трошки схожа на попередню. Така ж сама тематика морська. Наступна книга – це дитяча енциклопедія планети Земля. Це книга для дорослих діток, які вміють читати. Тут дуже багато цікавої інформації. Або для батьків, які полюбляють пояснювати малечі. Зараз подивимося відеоформат, де її будуть гортати. Ось такі теми. Вона буде навіть цікава для дорослих. Наступна книга для малечі – це моя перша мальована енциклопедія «Техніка». Щось схоже на Вімельбух, але з текстом. Далі велика енциклопедія «Чомусика» з різними фактами мальованими. І також на схожу тематику «Не нудна наука», де кожна сторінка про якусь тему. Зараз я відкрию. Так. Не нудна наука. Рекомендую будь-яку із енциклопедій, які є у моєму обзорі.